Це синочка кімната, це його комп'ютер.
Катерина Зюзіна показує фотографію сина, яку зробили 24 лютого, коли російські війська розпочали повномасштабне вторгнення в Україну. Каже, після перших вибухів у Луцьку її син без роздумів зібрав наплічник і пішов у військкомат.
Я говорю, ти якось так, що одітий, може тобі щось тепліше. Ні, мамуся, ти дивись, в мене жилетка є, бушлат є, в мене все є. Саме основне, що в мене нові берці, він наголосив. Саме основне, що в мене нові берці, він навіть етикетку не зняв.
Олександру 37. Нині він служить у 100-й окремій бригаді територіальної оборони Волині. Його мама Катерина каже, Олександр працював фельдшером на швидкій допомозі, далі служив у війську, навчався у військовій академії. Після служби змінив кілька професій і донедавна був далекобійником, їздив за кордон.
І він мав виїхати 23-го в 2 години дня. Вони мали виїхати машиною, там ще з колегою. І він же не поїхав. Він же не поїхав, він щось знав. Я говорю, коли ж ти, синок, будеш виїжджати? Тому що я ж готовлю якісь тормозки, щось ми готуємо, і дружина готувала. І ми вже чекали, що він поїде. А коли ранку, там п'ятницю так сталося, вже сказав, навіть не обговорюється.
Мама говорить, пишається своїм сином. Рішення йти захищати Україну підтримали його дружина та 12-річна донька.
Я вам покажу фотографії синочка. Тут розложені. У мене я приготувала для вас. Як він ріс маленький. От це мій вояка.
Олександр із дитинства був самостійним, сильним, сміливим та добрим, розповідає мама.
Він лідером був в дворі. Де що в нього були які пироги, де яке було згущене молоко, він зі всіма ділився, він не жалів нікому нічого. Біля нього завжди було куча друзів.
Жінка пригадує, як у 18 років Олександра не хотіли брати на службу до армії, бо мав проблеми зі здоров'ям.
Раз його звільнили, другий раз його звільнили. А він потім ту карточку не взяв, сам пішов, аналізи всі поздавав і сам пішов. А зараз він сказав: мама, а хто як не я? Я просто так не можу. Син, як пообіцяв, сказав: мамуся, вернемося з перемогою. Каже, я і мої друзі будемо до останнього. Ми маємо зробити все, щоб була вільна Україна.
Мама військовослужбовця розповідає, син ніколи не жаліється. Каже, що у нього все добре. Жінка говорить, молиться за усіх військовослужбовців Збройних сил України.
Молимося за них тільки, щоб вони вистояли і принесли нам перемогу. І як би було б тільки менше жертв.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.